Під головуванням заступника міського голови Анатолія Васильовича Корчового відбулося засідання щодо підготовки до нового опалювального сезону, де були присутні керівники комунальних організацій, начальник відділу обслуговування громадян номер тринадцять Головного управління Пенсійного фонду України Олена Швець, представники департаменту Ж К Г та земельних відносин та голови О С Б Б. Головною темою обговорення була вагома заборгованість мешканців багатоквартирних будинків міста Подільська за теплопостачання. Вчасно не сплачені борги людей також створюють проблеми для О С Б Б та теплокомуненерго, яким через це не вистачає коштів на встановлення, ремонт та повірку теплових лічильників в багатоквартирних будинках. На засіданні обговорювали і методи впливу на боржників за участю голів О С Б Б. Начальник відділу обслуговування громадян номер тринадцять Головного управління Пенсійного фонду України Олена Швець в свою чергу розповіла, як швидко можна оформити субсидії та пільги на оплату комунальних послуг та фінансову допомогу окремим верствам населення. Окрему увагу приділили проблемі поводження з твердими і великогабаритними відходами, зокрема ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Також було розглянуто можливість залучення іноземних інвесторів для створення сучасних переробних комплексів. Тож вкотре нагадуємо всім боржникам, жителям багатоквартирних будинків, вчасно сплачені комунальні послуги та погашені борги – єдиний варіант, аби опалювальний сезон в Подільську розпочався вчасно, адже тільки від нас самих залежить, чи буде в наших домівках взимку тепло. Тож не зволікайте і не наражайте на проблеми ні самі себе, ні тих, хто проживає поряд. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.